Добрий день. В першу точку хочу привітати всіх гостей і друзів, що прийшли на наш традиційний літній фестин. Я Roman Holowka, голова тридцять першого відділу тут в Палатайні. Ми в протязі п'ятдесят років існуємо тут і стараємося робити працю на користь української справи тут в діаспорі. В другу точку хочу погратулювати кредитівці «Самопоміч» на їхній шістдесятилітній ювілей. І з то-, з другої точки також подякувати за їхню, а, довголітню підтримку нашої, а, діаспори тут, а, в Палатайні. Хочу також згадати, що ми тут цього року заініціювали нову, а, програму, а, тут з нашої школи українознавства тут в Палатайні. Ми, а, провели конкурс з нашими учнями, молодими учнями в справі, а, наших героїв, українських героїв, що, а, в протязі їхньої довголітньої боротьби з-, потрудували більше їхнє життя і інші справи, і нам на цей рік вийшло дуже добре. Я хочу всім подякувати за їхню участь тут в нашому, а, середовищі і ще раз подякувати кредитівці за їхню довголітню, а, підтримку. Дякую.
Я називаюся Стефан Стрільчук, який живе тут у Палатайні вже сорок років. Правді, вже громада в Палатайні була вже перед тим менша, і, але і мені та околиця подобалася і взагалі ті люди, які тут живуть. І тут найголовніше можна сказати, що почав розвиватися наш відділ в імені Вітовського, той відділ СУМу. І бачимо вже, отже, постепенно він розвивався. Я би сказав, здається, було щось, якщо не помиляюся, яких десятеро дітей. Тепер вже є, бачите, до яких поверх ста людей, дітей. Ми маємо гарний будинок, який ми недавно викінчили, і це є наша гордість в Палатайні. Крім того, хочу зазначити, це є завдяки нашим, нашій українській фінансовій інституції, це є Каса «Самопоміч», яка приложила багато, нам помогла, щоб ми могли до той будинок побудувати. Отже, не побудувати, радше перебудувати, бо він вже був побудований. Спочатку то була хата така фармера. І поволеньки ми то трохи перебудували, а пізніше збудували Було, вийшло, що було закісно. Отже, треба було щось думати про щось більшого. Головне, про велику салю, де би діти могли бути заняті зимою і навіть літом грати в різні спортові е, гри, бо це є для дітей то є дуже конечним. І як бачите тепер, то вже, я кажу, Палатайн може гордитися, що є така та громада роз, рослася і попросту ми горді з того, що ми до того добилися. Дай Боже, щоб вона ще краще розвивалася. Ну і крім того, в нашому будинку є також має каса "Самопоміч", має свій, свою офіс, отже, свій ту відділ, де має всі послуги для людей. І я тільки апелюю до нас усіх українців, щоб всі люди ставали членами каси "Самопоміч" і замість давати до чужих банків, давати до нашого, щоб бо раз ми будемо, нас більше буде членів, каса буде більше заробляти, і рівночасно вона є дуже щедра спеціально для молодечих організацій і буде більше допомагати. Бачите, я до, приїхав тут до Америки з Аргентини вже в шістдесятому році, так що то вже я, початки вже відбулися. Отже, як знаєте, СУМ вже існував, Chicago, тут вже в Палатайні, як я згадав перед тим, що було вже також е, зав'язався. А табори ми, е, СУМ відбував на фармі доктора Смука, якщо не помиляюся. Але вже в тім, в тім часі також е, е, вийшла потреба, що треба щось шукати, щоб мати вигіднішого для, для дітей. І якраз знайшли в Висконсин ту, ту селю, яку ми тепер маємо. І завдяки нашим е, провідним людям з ООЧСУ і з СУМу вдалося то зреалізувати. Там купили фарму, яка має більше як сто сорок акрів землі, а що найважливіше, має свою власну воду, має джерело, яке є, може, на цілу там околицю е, найкраще, бо є було перевірене е, урядом здоров'я і ствердили, що то є дуже добра вода. І там ми СУМ перший раз зробив такий малий ставок, щоб можна там, щоб діти мали де вже купатися, але пізніше збудували великий олімпійський басейн, що <laughs> може забагато, але ми збудували його. Ну і по якимсь часів оказалося, що треба дещо уліпшити, так що переробили той басейн на менший, дали огрівання, більш краще фільтрування. А що найваж-, найкраще, найважніше, що бачите, та оселя, як ви заходите, то ніби так, як в якийсь е, рай, знаєте, повно зелені, гарні є е, ті ялички навколо, так що ви чуєте, як десь на Гуцульщині в Карпатах. І дійсно наша оселя є така подібна до Карпат, бо має гарні гори і гарний краєвид, так що ми дійсно велику, велику річ осягнули. І тепер кожного року там маємо де приїхати. І навіть вже, крім того, крім самої оселі, там вже побудували три мотелі, де батьки дітей можуть також приїжджати на вакації, бути разом і відпочивати. Ви знаєте, українці, ми, українці, де б ми не приїхали, то стараємося зараз гуртуватися, організувати себе. І то не тільки тут в Америці, але по цілому світі. Бо я був що в Аргентині, то то саме там, отже, де зібралася гурт, гурток е, наших людей, то зараз організували, там було в Аргентині, то було, організували просвіт або відродження. Тут того, перше подумали про те, щоб для дітей молодечу організацію, так зорганізувався СУМ, Пласт і Одум. Це є, може, найважніше те, чому, щоб ті діти, наші українські діти, щоб не ходили десь по чужих е, місцях і там себе забавляли, а бути між своїми, між своїми. І багато це видало великі результати. Чому? Бо, бачите, на таборах при, діти мають нагоду спілкуватися, запізнати, навіть приїжджають декотрі з інших міст, міняються. І то пізніше доходить до того, що і побираються, і знову їхні діти також там. Отже, і крім того, також є українські ті школи українознавства, і там також мають ті діти нагоду е, учитися української мови і чи історії, географії.
Е, хоча й ті діти, що родяться чи то в Америці, чи в інших державах, в інших краях, вони стають горожанами автоматично тої даної держави. Але варто, щоб ті діти знали свою спадщину своїх батьків. Отже, про наш, скажімо, якщо ходить про українців, вже знали, хто то, що то є, де Україна є, про трохи історії, географії і мови. Отже, є декотрі, знаєте, то залежно, то багато залежить від батьків. Бо, знаєте, СУМ чи Пласт чи Одум, то є тільки допоможні організації, які можуть допомогти в вихованню дітей. Але головним осередком виховання то є вдома. Отже, як діти, як батьки прикладають увагу до того, є великий результат. Знаєте, і декотрі, знаєте, вже не діти, але внуки, і далі і ще і говорять українською мовою, і то є великий для нас плюс. Отже, сяк чи так, та імміграція, вона постепенно асимілюється, але як не, не треба її приспішувати, треба попросту старатися якнайбільше передати тої спадщини від батьків дітям, а діти своїм дітям і так далі. Бачите, <laughs> ви, якщо батьки постараються дітям передати свої, навчити своїх дітей українською мовою, то є для них плюс, бо знають одну мову більше. Отже, декотрі думають, що вже яке є в Америці, яке знає англійську мову, то їй вже вистачає. Але то ще так не є, бо поїде, чи та дитина, чи ті люди пізніше десь вийдуть, чи з кимось зустрічаються, ну і може говорити якоюсь чужою мовою, чи другою мовою, чи в тім випадку своїх батьків мовою, то є для нього великий плюс. Так що чим більше <laughs> має засобу нагоди навчитися, що ж то, то є, не, не шкодить, а допомагає. Так, я є вже був, бо я вже передав свої, знаєте, свою функцію другим, тому що роки свої роблять, знаєте. Я був двадцять один літ фінансовим, провадив фінансову референтуру у відділі У К К тут в Chicago. І воно то є Сам У К К, знаєте, то є, то є парасоля над усіма організаціями, яка старається координувати працю в громаді і е, старається піддержувати все, що є українське. Отже, то не є якась прибуткова організація, то є організація, яка збирає фонди, щоб могти помогти на інші цілі. Так як тепер останньо, то ми маємо свою програму, яка проводить У К К за поміччю, як я вже сказав, касу «Самопоміч» і декотрим іншим спонсорам чи нашим людям, які жертвують на ту ціль. Самі виконавці, ті, той, ведучі тої програми, то є, є без, вони працюють, знаєте, не за заплату, то є тільки, щоб вони дають, віддають свій час, щоб тільки та програма існувала. Крім того, так як я сказав, всякі свята наші українські національні, то ми стараємося, щоб то кожного року ми могли гідно відсвяткувати. Чи взагалі якісь, якщо станеться щось, якась подія, хтось приїжджає, то У К К зараз їх е, старається е, зорганізувати чи якийсь віче, чи якусь зустрічу з, дани, з даними людьми, щоб тим самим, знаєте, мати, отже, поінформувати про громаду, про життя і тих людей, які хочуть щось сказати. Рівночасно також і з чужинцями ми нав'язуємо, знаєте, контакти, які нам багато допомагають, бо є багато речей, що ми без тих олдерманів чи, чи сенаторів, чи конгресменів ми б того не могли зробити. І ми то втім стараємо в тій ділянці багато робимо старань, щоб якраз вони від них дістати допомогу. Тяжко передбачити, знаєте, бо отже, наша генерація поволі відходить. Отже, де ви, ви не заважили, чи в церквах, чи, чи на якимось святах, то можете вже бачити тільки на пальцях рахувати. Перебирають молоді. Отже, то залежить від молодшої генерації, як вони до того будуть ставитися. І сподіваюся, що не заведуть нас, що будуть продовжувати ту роботу, бо бачу, тепер я беру якраз тут приклад з Палатайну. Отже, е, Ті люди, які були з тими піонерами, що зав'язували той осередок Палатайні, вже майже не існує, знаєте, тільки ще одиниці. Перебирали молоді люди. І робота йде далі, так що можемо сподіватися, що буде е, поступ. Головне, що багато людей, знаєте, то є найгірше, що е, як приходить, то прийде так, як у церкві, то найкраще бачити, побачити його на, на Великдень і на Різдво, <laughs> бо тоді є свято, поза тим він нічого. І так само і тут то є, знаєте, так що варто, щоб всі гуртувалися, бо мають родини, і ті діти десь повинні сходитися. То є місце якраз тут, є всі вигоди, тільки треба приходити і привозити своїх дітей. І то для них буде користь, і для СУМу буде гордість, що має, що роблять роботу, що не